Новий закон про мобілізацію змінив усі колишні правила для військовозобов'язаних українців. Серед нововведень – єдиний електронний реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів Міністерства оборони «Оберіг», а також додаток для смартфонів «Резерв+». Навіщо вони створені та як користуватися? Докладніше далі. Власне, реєстр «Оберіг» створено для пошуку ухилянтів. До останнього часу облік військовозобов'язаних вівся на папері, і хоча людина формально стояла на обліку у ТЦК, на практиці ніхто не знав, де вона фізично перебуває і як її шукати. Тим більше, що багато військовозобов'язаних, які мають можливість працювати дистанційно, намагаються зайвий раз не виходити з дому, а коли їм приносять повістку, просто не відчиняють дверей. «Оберіг» збирає інформацію з різних реєстрів, у тому числі і з реєстру платників податків. А за цими даними ТЦК зможе знайти, наприклад, роботодавця тих військовозобов'язаних, які не бажають самі прийти до ТЦК. За новим законом про мобілізацію роботодавець має забезпечити явку свого співробітника. Таким чином, в «Оберезі» кожному військовозобов'язаному присвоюється певний статус, а перевірити свій статус можна за допомогою застосунку «Резерв+». Незмінних статусів не буває, хіба що для громадян, які досягли 60-річного віку. Статусів усього 6, і вони змінюються залежно від ситуації. Нехай вас не лякає статус у розшуку. Він означає лише, що у ТЦК поки що немає жодної інформації про людину. Після 25 років призовник переходить у розряд військовозобов'язаних, і якщо після цього він не з'явився в ТЦК, то набуває статусу у розшуку. Також це стосується тих, хто переїхав, але забув знятися з військового обліку. Статус уточнюється, говорить сам за себе. Наразі інформація про вас усе ще обробляється фахівцями ТЦК. Тому важливо пам'ятати, що будь-які документи, які ви надаєте під час постановки на військовий облік, обов'язково перевіряються. Наприклад, коли студент надає справку з вишу про відстрочку. Статуси знятий і тимчасово непридатний також говорять самі за себе. У другому випадку, коли стан здоров'я дозволить, наприклад, після лікування та реабілітації, людина знову має пройти військово-лікарську комісію для уточнення статусу. А статус підлягає призову означає, що людина може бути мобілізована. Нарешті останній статус – виключений. Його присвоюють не лише після досягнення 60-річного віку, коли людина перестає бути військовозобов'язаною. Також може йтися про засуджених за тяжкі злочини. А ще це статус чинних військових, адже коли вони стають військовослужбовцями, то перестають бути військовозобов'язаними. Але важливо пам'ятати про те, що додаток «Резерв Плюс» – це просто зручний інструмент для уточнення свого статусу. Це не Офіційний документ, як військовий квиток. Наприклад, якщо ви збираєтеся перетнути кордон, даремно показувати прикордонникам свій смартфон. У вас повинен бути із собою паперовий військовий квиток з усіма необхідними відмітками. А дані з вашого військового квитка прикордонники перевірять за власними базами, зокрема за базою Міністерства оборони. Як то кажуть, для довідки, інформаційна взаємодія на рівні баз даних між Держприкордонслужбою та Міноборони була налагоджена ще з березня 2024 року, коли ухилянти почали масово пред'являти на кордоні фальшиві документи. До речі, ті українці, які виїхали за кордон, теж мають стати на облік. Це передбачає постанова Кабміну від 16 травня 2024 року номер 563. Якщо перед виїздом за кордон з якихось причин ви були зняті з військового обліку і перебуваєте за межами України понад 3 місяці, доведеться повернутися і особисто з'явитися до ТЦК до 16 червня, тобто через 30 днів із дня набрання чинності відповідної постанови Кабінету міністрів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.